Терапевтична казочка для діток, які бояться темряви. У лісі досить часто було темно, інколи приходила ніч, а інколи просто ховалось сонечко, а в нірку їжачка не потрапляло світло, але він в жодному разі не боявся. Спитаєте, чому ж? Бо щоразу, коли він заплющував оченята, йому також ставало темно, і він відпочивав, пригадуючи, що цікавого було за день. Далі їжачок засинав, часом бачив цікаві сни про те, як він бігав по галявинці і збирав смачні ягідки. Отже, коли в його нірці ставало темно, він не лякався, а згадував, де в нього грибочки, а де лежить його запас ягідок, і знову йому не було страшно. Тому їжачок вирішив не боятись темряви. Навіть почав гуляти і радіти життю, коли сонечко йшло відпочивати. Тому зараз ми можемо побачити, як їжачки гуляють навіть у темряві. Шановні батьки, обговоріть дану казочку з дитиною за запитаннями, які ви бачите на екрані.